Пролог. Алхімік взяв до рук книгу, залишену кимось із каравану. Вона не мала обкладинки, але збереглося ім'я автора – Оскар Уайльд. Гортаючи сторінки, він натрапив на оповідання про Нарциса. Алхімік знав легенду про Нарциса – юнак, який щодня над озером милувався власною вродою. Одного ранку він так захопився собою, що впав до озера й потонув. На березі виросла квітка, яку назвали Нарцисом. Але на цьому Оскар Вайльд не закінчив свого оповідання. Він ще розповів про те, як лісові німфи Ореади, з'явившися там після смерті Нарциса, побачили, що озеро прісної води стало озером солоних сліз. «Чому ти плачеш?» – запитала Ореади. «Я плачу за Нарцисом», – відповіло озеро. «Нічого дивного, – сказали німфи, – ми також бігали за ним у лісі, але лиш ти могла зблизька бачити його красу». «А що, хіба Нарцис був гарний?» – запитало озеро. «Кому ж про це знати, як не тобі?» – здивувалася Ореади. «Та ж саме біля тебе він щодня ставав навколішки і тішився собою». Озеро на якийсь час замовкло. Врешті-решт воно сказало: «Я плачу за Нарцисом, хоча ніколи й не зауважило, що Нарцис був гарний. Я плачу, бо щоразу, коли він схилявся наді мною, в його очах я бачила віддзеркалення моєї краси». Яка гарна притча, подумав алхімік.